Управляти людським колективом, приймати командирські рішення необхідно трошки підучитися. Тому з цією метою зараз на сьогоднішній день буде проведено восьмитижневий курс підготовки молодших командирів. Це командири взводів. З перспективою подальшого призначення на вищі посади командирів рот або штабної ланки управління.
Якщо хтось із вас всередині курсу вирішить покинути наші лави, він може підійти і зробити три дзвони. І тим самим він добровільно уйде з нашого курсу. Але я, як і наш весь колектив, щиро сподіваємось, що кожен з вас почує третій дзвін в кінці нашого курсу, один, котрий засвідчить успішне закінчення нашого курсу. Я всім вам бажаю сил, наснаги і впевненості в необхідності отримання нових знань.
Програма у нас обширна, вона логічно вистроєна і починається з модуля загальних питань, основ, де ми дамо основи розуміння психології, лідерства, історії війни з, з Росією, основи гуманітарного міжнародного права, ну, тобто основні засади. Всього у нас вісім модулів. Далі у нас піде загальновійськовий бій, загальна військова підготовка і далі дії командира взводу у всіх видах боїв. Наступальний, оборонний, в тому числі в різних умовах, ніч, день, місто, ліс і так далі. І ми закінчимо стабілізаційними діями і вихідним контролем, тому що ми провели вхідний контроль для того, щоб оцінити, в першу чергу, щоб не ми оцінили, а наші слухачі оцінили, які у них знання на момент вступу в наш курс. І таке саме тестування ми зробимо по тим самим питанням в кінці курсу. І я впевнений, що слухачі зовсім по-іншому подивляться на ці питання. Тому це загальна інформація, загальна мета, котру ми перед собою ставимо, це щоб кожен з наших слухачів в бойових умовах міг майже на автоматизмі складати бойові документи, розуміти свої дії при роботі зі своїми підлеглими і взаємодія з керівництвом, планування часу, в цивільному житті тайм-менеджмент називається. І всі ці дії спрямовані на виконання бойових наказів, а в ітогі це наближення нашої перемоги. Ми також будемо їх ознайомлювати, які відмінності між статутами і підходами на натовських стандартів, і, скажімо, робити таку синергію між цими двома стандартами і використовувати най, найліпше те, що нам довели наші натовські колеги під час курсів, котрі пройшли інструктори за кордоном.
Більше цікавить, ну, то тактика, Тобто, е, ну, біль- більше тактика, наверное, психологія. Тобто, психологія обратно в плані управління особовим складом.
Дуже дякую.
Нам розповіли лише теми, ми поки що не поглиблювалися у всі ці питання, але сподіваюся, що буде щось толкове.
Власне,
Не Радянський Союз, <laughs> я сподіваюся. Хочеться найбільше, це, мабуть, тактика, бо на відміну від усіх бумажок, оформлення документів, саме тактика, від моїх навиків тактики залежить напряму виживання мого взводу і кожного бійця окремо. Тому якщо я буду допускати якісь помилки, звичайно, ціна цієї помилки – це буде чиєсь життя.
Це просто необхідно, враховуючи те, що наші підрозділи з першого дня початку вторгнення виконували бойові завдання і несли дуже великі втрати. Втрати були, скажімо так, не від того, що люди не загартовані, там, не вмотивовані, навпаки, із-за того, що люди були просто не підготовлені до виконання таких завдань. Хтось був там бухгалтером, хтось був таксистом, жили собі, працювали і несподівано, як прийшло лихо, з першого дня почали приходити до лав Сил ТрО, до лав Збройних сил України. Всі хочуть, всі розуміють, що ми повинні надати такі знання, такі навички людям, щоб вони потім в подальшому якби їх використовували, вчили своїх людей, були справжніми офіцерами, справжніми командирами. Ну і щоб потім, як результат, наша перемога сумісна, тому що ми не, це, крім перемоги, у нас ніяких думок немає.
І покажем, що ми браття козацького роду.